Які зміни у ваших стосунках чекають вас протягом місяця? Оберіть карту від 1 до 3, 1, 2 або 3. Оберіть інтуїтивно і я дам вам підказку, що саме може змінитися у ваших стосунках протягом місяця. Це загальний розклад, нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, зробіть свій вибір. Перша карта, друга або третя. Так, для тих, хто обрав варіант номер 1, в стосунках буде багато емоцій, багато зайвих емоцій, багато переживань, ну, сподівань на те, що все налагодиться. Ну, скоріш за все, протягом місяця поки що ні. Ну, це, я ж кажу, не остаточно, можливо, там наступний місяць це зміниться. Для тих, хто обрав варіант номер 2, можливо, ви за щось боретесь зараз з партнером, да, і очікуєте, що ви переможете. Ну, тут не може бути переможних. Вам потрібно зрозуміти, що не можна бути переможцем у стосунках, да? Ви або разом, або не разом. Не потрібно якось воювати і намагатися перемогти партнера. А для тих, хто обрав варіант номер 3, буде чоловік, ну, або це буде ваш партнер, або це буде новий чоловік, який прийде до вас з якоюсь пропозицією. Це буде серйозний, такий впливовий чоловік, який зможе вам щось запропонувати, да, який буде надійним, який буде для вас, ну, як надійне таке плече, да, як кам'яна така стіна. Отже, сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальним звертайтесь в особисті, якщо хочете розібратися індивідуально, більш детально зі своїми стосунками. Всім кохання, пока!